Його знають на Подесенні, в Україні та за її межами як поета, есеїста, перекладача, краєзнавця, активного громадського діяча. За 50 років літературної діяльності світ побачило понад 50 авторських книг. Він заслужений працівник культури України та Чувашії, лауреат 7 літературних та журналістських премій. На його вірші написано до сотні пісень. Понад 30 років очолює він Чернігівський осередок Спілки письменників України. Знайомтеся, Станіслав Реп'ях. Станіслав Реп'ях народився у 1938 році у Глухові. Містечко тоді належало Чернігівській області, а відтак і коріннями, і творчістю герой сьогоднішньої зустрічі – наш земляк.
Діди мої і прадіди всі із села Макіївка Носівського району. Це, я його вважаю рідним, бо я жив у Глухові всього місяць. Якраз була екзаменаційна сесія. Дівчата, я був дуже крикливий, дівчата там нянчили всі, умовляли мене, і гойдали, і колисали, і все. І я місяць, кричачи в поїзді, не даючи нікому заснути, я приїхав в свою рідну Макіївку, де фактично пройшло моє дитинство <clears throat> майже повністю і юність.
Після закінчення Макіївської школи прийшов час обирати подальший шлях. Заважала хвороба. Та перша спроба на журналістику у Київ не вдалася. І от у Ніжинському пединституті Станіслав набирає 30 вступних балів з 30 можливих. Перемога! А от і ні. У списках студентів прізвище Реп'яха не з'явилося.
Але після тривалої боротьби, десь місяців 3, я обійшов всі інстанції в Києві, навіть ЦК Компартії України, хоча не комуністом був, але до мене приходили, спускалися. І мене дали на вибір 6 інститутів, крім, але не Ніжинський тільки. Ну, я поїхав до Вінниці, там вчився, у Вінницькому педагогічному.
Якщо рахувати з першого друкованого твору, то літературну діяльність Станіслав Панасович займається більше 50 років і зроблено за півстоліття чимало.
Я фактично почав писати ще в школі. Я писав Оповідання, потім вірші написав після 10 класу вже, послав їх до газети «Деснянська правда», і, на моє велике щастя, 3 вірші було надруковано. Правда, одного я не впізнав, Кузьма Тимофійович Журба, як потім з'ясувалося, його там почистив. Бо я писав про кохання там, розумієте, що бузок, весняний бузок зацвітає і рожевими пальцями, рукою, значить, стукає в шибку. І ніби кличе мене до коханої. Ну, а він переробив замість коханої агронома мені всунув, що агроному йому треба в поле йти, розумієте, така комічна історія була. Але, в всякому разі, друкувався вже тоді. А потім, коли в інститут вже пішов, я там почав серйозно, багато вже друкувався в газетах. Там чудові були в нас письменники молоді у Вінниці. От, наш професор Буяльський Болеслав Адамович, автор багатьох книжок, у підручниках особливо. Він вів літературну студію і багато чого хорошого я там навчився від Григорія Усача, Леоніда Пастушенка. І потім став друкуватися. А потім, коли приїхав Євген Гуцало, ми з ним подружили, побраталися і стали вірними друзями. 36 років ми з ним. Він у мене бував, я в нього взагалі жив у Києві майже тижнями і <clears throat> дуже дружили. Це, звичайно, великий письменник. І ми почали, і він почав тоді, що давай, давай, чого ти сидиш, значить, давай рукопис подавай. І так буквально мене насильно змусив. І я в 65-му році випустив книжку першу твоїм іменем, оце таку. Ось це була моя перша книжечка. Вона, звичайно, я багато чого тут зараз критикую, але це була перша моя ластівка. От, і вона мені дуже дорога. А до цього я випустив книжку «Незвичайне відрядження». Це була книга нарисів, 64-й рік. Разом з Володимиром Савченком ми написали про молодь перемотувального цеху нашого заводу, тоді синтетичних волокон називався, хімволокно тепер. От ми цю книжку випустили в видавництві «Молодь», і таким чином уже в мене дві книжки було. Потім з'явилася ця третя книжечка «Барви». От. Ну і далі пішла ось «Многокутник». От. Потім «Листя», десь тут вона, ось. От. І таким чином сьогодні в мене десь, якщо рахувати і перекладні книжки, от, і там такі вагомі мої збірники, які я впорядкував, відредагував, підготував, у мене більше півсотні таких книжок.
На початку 70-х років минулого століття Станіслав Реп'ях на замовлення часопису «Жовтень» написав літературно-мистецьку карту Чернігівщини, яку назвав «Сузір'я зачарованої Десни». В ній було зібрано майже 450 імен митців, що уславили Подесення в слові, фарбі, музиці.
Так почалася ще одна сторінка творчої діяльності пана Станіслава, і на сьогодні у друці вийшло 15 книжок серії «Портрети земляків».
Багато я написав нарисів, публіцистичні книжки в мене вийшли. Павло Сич, «Глибока борозна», тепер цей «Сонцем сповнена душа», Чернігівщина, потім краєзнавча книга. Оце «Сонцем сповнена душа» книжка, а то літературна Чернігівщина. Перше, що я зробив, це оця книжка. Ми ж її перевели тільки, розумієте, на стенди музеїв. Не можна було ніяк надрукувати, ніяким чином. Вона 40 разів рецензувалася і весь час, тому що у нас багато людей було заборонених. Наприклад, про Пантелеймона Куліша я тут мусив говорити, що він, значить, були в нього буржуазно-ліберальні погляди, бо інакше він би не пройшов, розумієте? От. І це перша фактично моя робота, де тут я кажу про... Тут зібрано десь близько 400 імен наших видатних земляків. А потім я подумав, що добре, я пишу, зараз багато хто пише про цих людей, почали писати про Куліша, там, про Ганну Барвінок, це тоді, коли ми провели перше свято Ганни Барвінок, коли було 150 років, так нас приїжджали кагебісти, сиділи у Оленівському клубі, і там цей заввідділу ідеології Борзнянського райкому партії, він плакав, казав, що нас посажають усіх, бо там було дуже небезпечно. А ми провели, і радіостанція «Свобода» передала. Але перед цим я зробив дуже хитро з Козаченком Василем Павловичем, голова спілки тоді був. Ми написали в ЦК, що 150 років проведемо такі-то заходи, написали плани, затвердили, а потім тут бігали, КГБ кругом бігало, бігало, хотіло мене за шкерки, але ЦК нічого не зробиш. Таким чином я намагався завжди працювати легально, пробивати ці заборонені речі розумно, не просто як тупиця вийти і сказати, що от ви дураки, там, а я розумний, будьте здорові і так далі. Не можна, треба було шукати компроміси, в цьому компромісі робити добру справу. От. І потім минув час, я думаю, що ж ми тільки беремо старих, їх будуть згадувати ще. А хто ж напише про наших? Хто напише, допустимо, про цього ж самого Дмитра Куровського, Кузьму Журбу, от навіть от про майстра Шльончика, майстра музичних інструментів. От. І про багатьох інших людей я написав 15 книг із цієї серії «Портрети земляків». І зараз у мене у планах 10 книг ще. Я не знаю, як воно буде. А потім от перейшов, бачите, Анатолій Груша, лікар. От, і тут Валерій Нютін. От, прекрасний був фотомайстер, фотохудожник, відомий у всьому світі. А це хтось візьме і прочитає, тут його біографія, про нього розказано. Я вирішив, що от Микола Славятинський, це унікальна людина, знав 11 іноземних мов, жив у нас, похований у нас на Яцево. От. <clears throat> Людина надзвичайно цікава.
значить, яка сиділа у Архангельську. Зараз дві доньки його, обидві, одна старший професор МГУ імені Ломоносова, а друга всесвітньої літератури у Москві світової. Зараз ми листуємося з ними, вони дуже вдячні, що ми тут не забуваємо, провідаємо могилку його. Відкрили меморіальну дошку. От зараз я теж цим зайнявся. Відкрили дошку Журбі, от, відкрили дошку Куровському, відкрили дошку Слав'ятинському. Тому що всі кажуть, от я поїхав в Одесу, так там кругом дошки, так там людей жило, а в нас же жило не менше, тільки що ми їх не шануємо. І довго доводилось пробивати, як кажуть, з кров'ю це. А потім людина з міськради каже, видивиться, як це гарно було. Так що нам дуже багато такої роботи ще належить.
Працював Станіслав Панасович позаштатно в українському радіо і не тільки.
Що в мене є кінофільм один, називається «Люди й долі», телевізійний фільм. Він з двох частин, який йшов багато разів по українському телебаченню, по Москві. Ми написали його у співавторстві з Володимиром Фоменком, якого, мабуть, добре знаєте. Зараз вони з Ілюшею Фоменком то дають радіоп'єси. Тоді ми з Володею написали сценарій «Люди і долі», і Укртелефільм видав цей фільм.
Але ж починалася творчість митця у газеті.
Я по-справжньому почав працювати, я трошки попрацював у газеті «Ленінське плем'я» у Вінниці, трошки, місяць я заміняв. До речі, нашого земляка Мішу Роя, він потім був кореспондентом в Латинській Америці від Москви. От. <clears throat> Він повернувся, я тоді переїхав, трошки на радіо попрацював у Вінниці, а потім приїхав сюди і став працювати в «Комсомольці Чернігівщини». Потім в «Комсомольці Чернігівщини» я попрацював, газету ліквідували, я перейшов у газету «Деснянська правда». От. Потім працював ще в газеті, називалась вона «Комсомольський гарт». Я кілька місяців працював. А потім працював 2 роки, щоб зробити стаж собі, працював ще в газеті «Чернігівський вісник». Ну, це так більш-менш. А так я, як позаштатний, працював і в урядовому кур'єрі, і в літературній Україні, але на стаціонарі, то постійно я працював в таких, як я вам сказав, газети.
Вагомий внесок зробив Станіслав Реп'ях і в царині художнього перекладу. Завдяки йому український читач познайомився з творчістю білоруса Олексія Писіна і чувашського поета Михайла Сеспеля, болгарів Пейо Яворова та Ніно Ніколова, німця Петера Адамса. А вірші Станіслава Реп'яха перекладено на 12 мов. І при цьому більше 3 десятиліть поет і перекладач очолює Чернігівський осередок Спілки письменників України.
У 76-му році очолив спілку письменників. На цей час уже в мене було десь, мабуть, із 5-6 книжечок. От. Тематика їх різна, причому дуже багато було віршів я писав, незважаючи на те, що <clears throat> був непростий час.
Я писав гострі вірші. Доводилося завуальовувати там, значить, і я вдався до форми історичних віршів, де в цих історичних віршах міг я повністю висловити свої думки про сучасність. Ці цикли були добре поціновані, преса хорошо про них відгукнулася. І так я працював, видавав книжки різних жанрів. От. Крім того, давно я захопився перекладацтвом і перекладав, у мене зараз от другий том, там повністю, там вибрані переклади. Ну, я переклав десь, якщо всі вірші позбирати, так, мабуть, там буде тисячі півтори-дві творів. Ну, багато написав літературознавчих статей, про краєзнавство я вже казав, розвідок літературних. В всякому разі, був я весь час літератором широкого профілю, як я називаю себе. От, тому що писав у багатьох жанрах.
Лунає мелодія дивна, мов ніжна і чиста любов, царівна пісень чураївна, до нас повернулася знов.
Пісні я дуже люблю. От, і написав я, мабуть, десь до сотні пісень, але такі популярних десь таких, ну, з десяток буде, які виконуються. А так, які виконуються, десь, може, десятків два, два з половиною. Ну, так, найпопулярніші пісні — це, звичайно ж, пісня «Чураївна», яку ми написали з Миколою Збарацьким удвох. От потім написали з Борисом Буєвським пісню «Вони летять», яку виконував Микола Кондратюк, і вона протягом 25 років звучала по Москві, по Києву. От потім Алла Кудлай виконує пісню «Річенька мала». От потім Бокач пісню Білаша співає Оленя, ну і багато інших. Наші місцеві співаки виконують пісні. Ну і крім того, я сам написав десь десятків два вірші й музику. І мрію про те, що вдасться мені записати кілька. Одну пісню виконував тут колективи, навіть «Рідний Чернігів» називалась вона.
Саме з ініціативи Станіслава Реп'яха на Чернігівщині проведено десятки літературних свят чуття єдиної родини, так зване Тичинівське свято, над Дніпром, Десною і Сожем, в якому брали участь Чернігів, Брянськ та Гомель, днів чуваської літератури. А вже щодо вшанування видатних і менш видатних письменників рідного краю, тут і перелічити важко. Таких вечорів відбулося сотні.
У мене був такий час, що в мене було 66 обов'язків офіційних. 66. Я Половцю казав, то коли він працював, що він каже: Володимир Михайлович, ну так ходи через одну, яка, ну не можна ж все. Я був і керівником Ось цих самих пунктів, оце по розповсюдженню, по збиранню тиражів, там, значить, організації найрізноманітніші. Ну, а зараз я входжу там в раду якусь при губернаторі. От. А зараз я керую літературною студією при газеті «Гарт». От кожного місяця ми проводимо заняття в музеї Коцюбинського. От. Член комісії там з української мови, ну, багато у всякому разі. І сьогодні багато. Член Ради Національної спілки письменників України, це в Києві. От. Так що вистачає. Але зараз я трошки вже, розумієте, відмовляти став. Тому що мені дзвонять, ми у вас вели там членом журі туди-сюди. От я кажу, ну давайте, десь погоджуюся, десь вже просто відмовляюся.
Станіслав Реп'ях – заслужений працівник культури України і Чувашії, лауреат Всеукраїнської премії імені Володимира Сосюри, Міжнародної української імені Григорія Сковороди, Російської міждержавної імені Бояна, Чуваської імені Михайла Сеспеля, Міжнародної «Тріумф», а також двох обласних літературної імені Михайла Коцюбинського та журналістської імені Василя Блакитного. Нагороджений почесною грамотою Президії Верховної Ради Чувашії та грамотою Верховної Ради УРСР, орденом «Знак пошани».
Мета мого життя була завжди одна. Не будь ні письменником, там, ніким. А у мене мета була одна. Зробити життя чесним, світлим, справедливим. Оце була ідіотська така мрія. Розумієте? От я думав, що прийде моє покоління, і ми перебудуємо світ. Не буде оцього, що було раніше. От. Але коли ми, бачите, прийшли зараз, ліквідували те життя, значить, Союз, ліквідували радянську владу, все. Ну, а сьогодні що ми маємо? Ми поки що не маємо нічого реального. Є якісь натяки, є якісь паростки, але ж поки що і треба, мабуть, століття для того, щоб воно переварилося, і, може, суспільство стало трошки розумнішим, якимось добрим. А навпаки, сьогодні жорстокість гірша, ніж тоді була, розумієте? От дуже багато негативного. І я, готуючись до відходу, як кажуть, в мир иной, як кажуть росіяни, так я все-таки шкодую. От. Я вірш один написав, в якому є такі рядки, що світ білий лікувати. Я писав, що життя, значить, постало мене, покликало світ білий лікувати. От, а потім я кінчаю, що світ білий лікувати, о марення чудне. От, тому що його переробити ніколи не можна. Він яким був, і будуть мінятися тільки обстановка. Замість волів їздять мерседеси, от, а люди ті ж самі, серця ті самі, серця не міняються. От, вони залишаються такими ж самими. І людські почуття заздрості там. От скільки намагалися, допустимо, у нас В радянські часи. Оці кодекси морального будівника комунізму, вони ж порушувалися без кінця. Красиво писали. От, але всі обдурювали самі себе. І, зрештою, людина не може перемогти свою природу. Розумієте, в чому річ?
А головне у житті – рідна земля, яку Станіслав Реп'ях все життя оспівує і плекає.
Чернігівщина для мене як наркотик. Тим більше я народився на півдні, я раніше південь знав все. А тепер я знаю вже всю Чернігівщину, я об'їздив її майже всю. І скажу, що це просто я цілком згоден із професором Знойком, професором Московського університету, який сказав, що Чернігівщина – це та земля, яку треба взяти під скляний ковпак і оберігати, бо стільки там цінностей, всього так багатства.
Світ зелений неозорий, важко обійнять, обійму я ніжним зором поле й сіножать. Піднесу до вуст вологе сонячне цебро. Є в одного змалку Волга, в іншого Дніпро. А у мене в'юнниця мала, що з колиски моє серце у полон взяла. Це ж вона, як жилка, б'ється край мого села, з голубого скла річенька мала.